Ми, Інна та Олег Поліщук, потрійні діамантові засновники корпорації Amway.
Человека делают счастливым три вещи. Первое – это любовь, второе – это интересная работа, и третье – это возможность путешествовать. Я любил путешествовать еще со времен студенчества. Я любил ходить в горы, сплавляться по быстрым речкам, любил ходить с рюкзаком в тайгу. И я надеялся, что встречу свою вторую прекрасную половину, которая будет разделять мои интересы и тоже захочет жить в палатке, встречать рассветы и закаты где-нибудь в тайге. Но Инна любила путешествовать. Она, кто ее знает, она математик. И когда мы поженились, я узнал много интересных о ней вещей. Это то, что она не умела плавать, то, что она не поднимала тяжелее ручки в своей жизни. Поэтому рюкзак был не для нее. Для нее это было путешествие с пятизвездочными отелями. И мы искали такую возможность. И в Amway многие приходят из-за стабильности компании, из-за возможности заработать. Мы пришли с Инной в Amway по причине путешествия, потому что Amway предоставляет своим партнерам эксклюзивные путешествия, экскурсии, прекрасный отдых. Это отдых luxury, который сам себе вряд ли можешь себе позволить.
Чому нам подобається подорожувати? Подорож – це завжди пригоди, свіжі емоції, можливість відволіктись від буденності, повернути натхнення, що нам зараз дуже потрібно. Ми завжди дізнаємось щось нове та корисне, отримуємо неоцінений досвід. Завдяки подорожам ми відчуваємо себе по-іншому, наші відчуття стають яскравішими. І коли повертаємось додому, ми починаємо працювати ще з більшою енергією. І нам допомогли полюбити і захопитися подорожами наші спонсори, доктор Петер і Єва Мюллер-Меркац, бо вони є взірцем. І коли я читала їхню книгу, вони розповідали, що вони подорожували кожного місяця. І якщо в Німеччині була погана погода, вони сідали в літак і подорожували до теплих країн. І перша наша така була подорож разом з нашими спонсорами, коли вони нас запросили на семінар в далеку-в далеку країну Тайвань. І ми з нашими кращими лідерами Були в Тайвані на семінарі ТОП-4, де ми познайомились з Холі Чі і Беррі Чен, з Естери Леонарда Кім, слухали Накашиму, побачили вперше в житті Дака Девоса, президента компанії Amway. І ми усвідомили, що таке компанія. І ми усвідомили масштаби. І ми побачили, що це не маленька компанія, а що це неймовірна компанія, це компанія номер один в світі. І що перед нами відкриваються неймовірні можливості, неймовірні можливості для заробітку, неймовірні можливості для кар'єрного зростання. І це була запорукою, ця подорож була запорукою нашого успіху. Скажіть, будь ласка, а ви любите подорожувати? Може, хтось з вас ще навіть ні разу не був за кордоном? Наприклад, мій батько, він не любить подорожувати. В нього навіть нема закордонного паспорту. І за все своє життя він був тільки одного разу на морі, ми були в Одесі. Але я дуже вдячна, що в мене є Олег. І коли ми познайомились, Олег мені завжди розповідав про подорожі. І я замріяла, що буду подорожувати. І от скажіть, як ми вибираємо готель? І я пам'ятаю, коли ми з Олегом почали тільки заробляти перші гроші, ми прийшли до туристичної агенції і спитали. Ми сказали: знаєте, ми б хотіли відпочивати, але у нас обмаль грошей. І ви можете нам щось таке запропонувати, ну, щоб було і подешевше, і покраще. Скажіть, хто з нас приходить до агенції і каже: дайте мені саме найкращий п'ятизірковий готель, а яка країна саме дорожча, де відпочивають найбагатіші люди світу, де відпочивають зірки? Ми розраховуємо на свій гаманець і на свої кошти. Тому, коли ми відпочиваємо з Amway, це зовсім інша історія. І компанія нас запрошує в найкращі готелі світу, в найкращі подорожі і для нас відкриває нові-нові країни. І завдяки Amway ми вже з Олегом побували в понад 60 країнах. Знаєте, в нас не було такої мети по кількості країни. Я навіть вже перестала рахувати, тому що у нас є країни, в яких ми були багато-багато разів, і ми хочемо ще і ще повертатися. Кожен вибирає свій шлях. Але Amway для нас відкрив Інші подорожі по-іншому, стиль подорожі. І компанія Amway запрошує нас в такі подорожі VIP. І компанія турбується за нами, за незалежними підприємцями від самого початку. Від початку подорожі до її кінця. І з нами завжди поруч це співробітники компанії. Компанія дуже багато приділяє уваги, в який готель нас запрошує. І співробітники виїжджають заздалегідь, вони інспектують готель, вони готують все, щоб коли ми приїхали, було вже все, знаєте, були і відзнаки, що це Amway, і була брендована продукція, і щоб ми себе почували як вдома, краще, ніж вдома. І ми дуже, знаєте, радіємо, тому що в мене багато партнерів, які не знають ні англійську мову, ні німецьку, і вони завжди хвилюються, щоб не загубитися. Так от уявіть, компанія Amway нас зустрічає. І коли ми літали, і коли було раніше, літали літаками з Борисполю, і я вірю, що це часи повернуться, ми приїжджали до Борисполю, і нас вже чекали співробітники з табличками Amway. Всіх партнерів проводили на стійку реєстрації. І ми заходили з Олегом до літака, і уявляєте, весь самоліт був наш партнери. І це були найкращі хвилини, миття нашого життя. І ми так раділи, що ми летимо в подорож з величезною командою, з нашою командою. Ми пишаємось нашими партнерами. І знаєте, зараз у нас в Україні скрутні часи. Але подорожі з Amway надихають. І у нас є можливість і зараз подорожувати. Є складнощі, але і ми маємо таку можливість. І нас зустрічають в компанії, і супроводжують, щоб ми не загубилися, перевіряють всі наші валізи, доставляють в номери. І вже з першої хвилини ми себе відчуваємо як ну, VIP, да, персона Олег, як зірки. І компанія нас турбується за нами. І для нас є спеціальні стійки реєстрації. І ось у листопаді, 3 листопада, ми будемо святкувати 20 років компанії Amway. І я пам'ятаю нашу першу подорож, наш перший LTS до Туреччини. Це була наша перша подорож з Amway. І знаєте, до цього ми подорожували разом, і ми завжди з Олегом хвилювалися, коли брали кишенькові гроші, чи вистачить нам, чи там що там купувати, які подарунки.
І ось це була перша подорож, коли ми взяли з собою гроші і привезли всі гроші з собою додому. І крім того, наші валізи стали більшими. Для мене було виклик, як всі ці помістити. Ми не потратили жодної копійки. А кожного дня ми отримували подарунки, нові подарунки. У нас було так багато подарунків, що я ледь-ледь це умістила всі наші валізи. Можете себе уявити, поїхати відпочивати, трьохразове харчування, екскурсії, кожного дня вечірки і ще кожного дня подарунки. Не витратити жодної копійки і приїхати з великими, з великими валізами з подарунками. Ось що таке Amway. І коли нас зустрічають в аеропорту VIP-лімузини, це чудово. Але потрібно стати діамантом. Якщо ще ви не діамант, не турбуйтесь, вас зустрінуть і будете їхати в luxury автобусах. Це теж круто. Але поставте собі за мету стати діамантом, щоб відчути сервіс на 100%. І ці подорожі, вони неймовірні, тому що ми відпочиваємо разом зі своїми партнерами, ми відпочиваємо з нашою лінією спонсорської підтримки, ми відпочиваємо в спільноті. До цього, коли ми з Олегом відпочивали, ми приїхали там, ну, десь в готель, побули в 2 дні і вже починаємо сумувати. Ну, нам хочеться з кимось спілкуватися, там, у нас дуже багато емоцій, розповісти про всі ці емоції, обговорити. А не всі друзі можуть поїхати. А тут, коли у нас подорожі від Amway, то у нас спільнота. І це дуже-дуже круто. І знаєте, за ці 20 років я можу розповідати про кожну подорож. Кожна подорож була особлива. І я пам'ятаю, коли нас перший раз запросили до Америки на святкування 50-річчя компанії Amway, це було в Лас-Вегасі. І уявіть, в одній залі була гала-вечеря. І на цій гала-вечері було присутнє понад 5 тисяч діамантів. Всі у вечірніх сукнях, жінки на високих підборах, чоловіки у гарних костюмах з краватками. І я думаю собі, як це нагодувати стільки людей, щоб кожному подати страву, і вона була і тепленька, і смачненька, і свіженька. Це неймовірне було відчуття. І нас компанія діамантових адміністраторів та діамантів, лідерів вищих кваліфікацій запросила на концерт на відкритому повітрі. То було в Мічигані, в Вейді. І для нас співав мій улюблений співак – це Стінг. І уявляєте, ми з Олегом, ну ми приїхали з України, хто, ну, Ми не зірки, ми українці, да, все це. І ми звичайні люди. І ми, знаєте, як на дискотеці, під живу музику танцювали. І тут і ми бачили Стінга ось так, і він співав мої улюблені пісні. І це було неймовірно.
І все керівництво танцювало з нами.
І все керівництво танцювало, і Даг Девос, і Стівен Ендел, і наші спонсори.
<laughs>
І це було незабутньо. Коли ми повернулись додому, якось Стінг також приїхав до Києва, і я сказала: Олег, ми підемо на концерт. Ми купили дорогі квитки, і квитки в партер, в перші ряди коштували на ті часи понад тисяч гривень. Але, знаєте, ті відчуття, вони були непорівняні з тим, коли ми святкували в Amway, і коли ми танцювали. І поряд нас були діаманти із Європи, із різних країн. Понад 100 країнах є підприємництво Amway. І ми можемо спілкуватися і переймати досвід самих найкращих лідерів. І я завжди чекаю на таких зустрічей бізнес-сесії. Коли ми приходимо на бізнес-сесію і дізнаємось новини від компанії, нові запуски, а головне, ми вітаємо наших партнерів з новими рівнями. Ми святкуємо це, ми святкуємо перемогу кожного. І коли ми з Олегом стояли на сцені, я пам'ятаю кожну винагороду. І коли нас вітав Даг Девос і дарував подарунки, і знаки подяки, це було неймовірно. Знаєте, і ноги підкашувались, але такі відчуття ми пам'ятаємо на все життя. Тому в мене є для вас дуже гарна новина. Компанія Amway оголосила неймовірну подорож. І нас чекають по підсумкам цього року кілька подорожей. Перше – це для нових платинових. І всі, хто зараз дивляться, мають можливість кваліфікуватись як новий платиновий у цьому фінансовому році. Ще є час. І отримати запрошення до Кракову. В цьому році наші партнери зробили нові рівні, і вони їх запросили в Краків. І знаєте, наші партнери казали, що це неймовірно, коли компанія Amway турбувалась про кожного, питала кожного платинового лідера: скажіть, а чим вам допомогти? А що ще зробити для вашого успіху? А яка ваша думка? І ми ось були нещодавно в жовтні у Кракові і ходили цим містом, там чудова річка Вісла, ми ходили набережною, там неймовірне місто.
Неймовірне місто.
Дуже Привабливі готелі. А Яка їжа, <laughs> яка їжа смачна.
А їда яка?
І ми пішли в старе місто, і там, знаєте, шлях, якому ще понад 2000 років. І ми для себе відкривали Краків. Там дуже багато цікавого, екскурсій, і є центр Amway. Тобто кваліфікуйтесь на новий платиновий рівень і отримайте запрошення від компанії Amway. Тому що наші партнери були вражені. Вони кажуть, ми ще ніколи такого в житті не відчували, ніколи не приймали участь у такій події, на такому високому рівні. Наступна подорож, куди нас запрошують, це лідерський семінар, і він відбудеться в Дубаях. Так я хочу зауважити, що в перший раз ми були в Еміратах, в Дубаях, коли, Олег?
Ой, зараз не, даже не припомню.
Але ми тоді, то була діамантова конференція. І нас, діамантів та лідерів вищих кваліфікацій, запросили до Дубаїв. Зараз компанія Amway запрошує до Дубаїв платинових лідерів, які виконали кваліфікацію, та платинових засновників, сапфірів, смарагдів. І це неймовірна можливість. Ми маємо туди кваліфікуватись. В нас є час. І що я можу порадити? В першу чергу потрібно записатись на консультацію до спонсора. І, ну, в першу чергу потрібно прийняти рішення. Я хочу поїхати в Дубай. І зараз кожен ще має час, щоб поїхати в Дубай. Ще є час, щоб виконати кваліфікацію. Якщо ви традиційно вже їдете і кваліфікуєтесь традиційно в подорож, то тоді у вас має бути інше питання. А скільки партнерів зі мною приїде? Яка команда зі мною буде? Скільки зі мною буде нових партнерів? І це дуже важливо. Наступний крок, коли ви прийняли рішення, коли ви написали, скільки партнерів ви з собою привезете, потрібно піти на консультацію до спонсора і все це спланувати. І я вам скажу, вже часу обмаль, вже закінчився вересень, тут лишилося 5 днів до кінця жовтня, але це ще є час, щоб кваліфікуватися, щоб ще в жовтні зробити кваліфікацію, щоб в жовтні зробити 21%. І знаєте, деякі вважають, ось ще ось для першого разу, це 8 місяців, ми можемо починати кваліфікацію в січні. Можете.
Але краще починати раніше, щоб у нас, ми не знаємо, що з нами буде. Бувають місяці, де краще товарообіг, бувають місяці, де не дуже. І є, знаєте, такі традиційні місяці, коли не дуже товарообіг. В нашому бізнесі, в нашому досвіді є, коли наші партнери кваліфікувались у січні, перший раз зробили 21%, кваліфікувались як срібні, і потім 8 місяців поспіль робили срібний місяць і отримали запрошення на конференцію, на семінар. Але я раджу розпочинати кваліфікацію раніше. Ще жовтень є, листопад. Листопад чудовий місяць. Зараз у нас є новий цинк з селеном. У листопаді буде новий дейлі. Для нас компанія Amway пропонує чудові навчання від Amway Академії, чудові запуски. В грудні ми завжди турбуємось про наших клієнтів, про наших партнерів, про наші родини. Це місяць, коли ми робимо неймовірний товарообіг, тому що нам потрібні подарунки, нашим партнерам потрібні подарунки, нашим друзям потрібні подарунки. І це чудовий місяць для старту. Тому не зволікайте, запишіться на консультацію до спонсору і сплануйте свою роботу, щоб ви кваліфікувались на зустріч у подорож у Дубай. І повірте мені, що це буде неймовірно. Ось тому я думаю, знаєте, вже зараз всі планують, і що на нас чекає, Олег трохи розповість.
Не знаю, конечно, расскажу.
Що нас очікує в Дубаї?
Ты так замотивировала, что я уже хочу ехать, честное слово.
Що
Не знаю, как вы, но я уже всем сердцем в Дубаях. И я вот помню 20 лет назад, когда мы подписывали договор с Amway, мы даже не могли подумать, что мы вместе с Amway объездим более 60 стран. И мы хотели немножко подзаработать, дополнительный доход иметь, ну, поехать раз в год с Amway куда-нибудь отдохнуть. Но когда мы объездили весь мир, когда нам Amway делал кругосветные путешествия, делал такие экзотические путешествия, которые я даже себе представить не мог. Это и Мальдивы, это и Южная Африка, это и, ну, это такие страны, которые мы вряд ли бы с собой поехали, если бы не работали в Amway. И я сейчас даже взял себе вот такой магнитик. Здесь нарисован один из лучших гостиниц Дубая. Здесь нарисован отель «Атлантис Палм Дубай». И вот куда мы поедем. Это пятизвездочный отель.
У него есть собственный песчаный пляж, великолепные виды на Персидский залив. И он находится на острове, на который я хотел поехать давным-давно. Я очень часто был в Дубаях, но на остров Пальм Джумейра я так и не попал. И это была одна из моих мечт. И вот, наконец-то, мне предоставляется такая возможность поехать вместе с сыном на остров Пальм Джумейра и жить в одном из лучших VIP, скажем так, отелей, luxury отелей. Там все номера отеля, я вот читал про него очень много, они все, во-первых, с балконом, с террасами, с красивым видом <clears throat> на Дубай. И вы представьте, как вы сможете вместе со своими партнерами выйти на балкон и сделать селфи или фотографии, и мы взорвем просто Инстаграм. И я тебе вам скажу, это действительно потрясающее будет путешествие и жить в таком прекрасном отеле. Кроме того, гости могут бесплатно посещать аквапарк и океанариум. Значит, в этом отеле, на территории этого отеля, самый крупнейший на Ближнем Востоке аквапарк. И мы можем бесплатно там посещать его, наслаждаться этим аттракционом. А тем, кто хочет более, скажем, таких острых ощущений, там есть, вот как у лыжников есть особые горки, их называют черные горки. И туда любители не ходят, только профессионалы. Поэтому для людей, которые хотят острые ощущения, там есть такие башни Нептуна и башни Посейдона, которые взорвут просто любого любителя острых ощущений. Да.
Ты пойдешь.
Ну, да, но мне мои друзья рассказывали, насколько это острое ощущение. Я еще только собираюсь с мыслями и силами, да.
Ты будешь представителем от нашей страны, от нашей семьи.
Потому что это действительно захватывающиеся, да, водные горки. И обязательно надо туда поехать, чтобы там побывать. Но особая, конечно, достопримечательность, скажем, Дубая, это, конечно, теплое море. Теплое море, оно будет рядом с нами, мы будем там купаться, заряжаться энергией, потому что нам очень надо расслабиться и зарядиться в этот момент, чтобы на новые уровни нам хватило энергии и на новые свершения. Там очень много, кроме аттракционов, скажем, аквааттракционов, есть и боулинги, есть и аттракцион с искусственной волной. Это для любителей серфинга. Я вот жду тоже с нетерпением, хочу попробовать встать на волну. И кто любитель водных таких аттракционов, может обязательно воспользоваться этими аттракционами. Поэтому, ребята, ну, надо приложить все усилия, чтобы мы с вами там очутились. И если, например, вы хотите, мы будем жить на Палмы Джумейра, это искусственный остров, вы же знаете, что это такое, да? Это чудо света, скажем так, которое построили в Дубае. Если вы хотите в Дубае поехать, там есть прямое сообщение, такая монорельсовая дорога. Она проходит прямо над заливом, и если кто хочет съездить в Дубай, вы можете сесть на этот паровозик, и вы будете просто лететь над этим заливом, и он быстро вас донесет до центра Дубая. Так что, ребята, давайте уже сейчас действительно примем решение, что мы едем туда. Возьмите какую-то картинку, у меня есть вот магнитик, а вы возьмите, может, у кого нет магнитика, возьмите картинку с интернета, повесьте его, чтобы он вам постоянно был в поле зрения, и что замечтайте поехать в это прекрасное путешествие. Давайте сделаем и вы этот уровень, выполним эту квалификацию и насладимся великолепным сервисом гостиницы «Атлантис Палм» в Дубае и гостеприимством Дубая.
До зустрічі в Дубаї в готелі «Атлантіс» на семінарі лідерів від компанії Amway.
До зустрічі!